На майстер-клас зі стрільби з лука в Ужгородський замок прийшла студентка художньої академії Христина та її викладач Сергій.
Цікаво було. Перший раз давно хотіла, кажу, попробувати. Ага. Але сильно попробувала, що сильно треба натягувати. Угу. Але цікаво, цікаво було.
Поспілкуватися з побратимами прийшов ветеран російсько-української війни Віталій.
Такі заходи дають можливість побачити, пообговорити, поспоминати, ну і провести чудовий час. Я з гладіаторами дружу, зараз з ними буду теж співпрацювати. В мене віддільно є свій центр підготовки цивільного населення, Military Bars називається, де люди приходять, я їх вчу правильно поводження зі зброєю, самооборона.
Майстер-класи зі стрільби проводитимуть щонеділі з десятої до сімнадцятої. Участь безкоштовна або за вільний донат на потреби спортивного клубу ветеранів «Гладіатори». Про це Суспільному розповів капітан команди Сі Ес «Гладіатори», президент Федерації адаптивних видів спорту Костянтин Кашула.
Ми поки що розвиваємо пару напрямків адаптивного виду спорту і плануємо розвивати всі адаптивні види спорту. Ми розвиваємо поки що жим лежа, аеробайк, греблю і сьогодні почали реалізовувати проект «Стрільба з лука». Мета цього заходу – розказати всім, що ми розвиваємо стрільбу з лука в нас на Закарпатті, щоб приходили, долучалися, допомагали в зборі коштів для ка ес «Гладіатора», щоб ми могли розвиватися і представляти Закарпатську область на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.